А зараз про українофоба, путініста та відвертого фріка. Але він і сам радо погоджується бути посміховиськом за гроші. Ще одна підказка: у нього неповторний стиль одягу. Вгадали хто? Не впізнали? А якщо так?
Я сподіваюся, що розподілу України не буде, що вся вона увійде у склад Російської Федерації.
Якщо і так не здогадались, то я вам заздрю, бо це так званий інтелектуал, журналіст, публіцист і бла-бла-бла Анатолій Вассерман, відомий також як Анатолій Упячка, уродженець Одеси, українець, який не так давно став громадянином Ерефії і депутатом Держдуми.
Дуже багато з нинішніх проблем України я передбачав ще в 91-му році.
Вассерман вважає себе ледь не пророком через те, що знає безліч рандомних фактів, але ніяк не може використати їх в реальному житті, ну окрім як на зйомках інтелектуальних ток-шоу.
І одразу Одеса, прошу вас. Відповідає інженер-програміст Анатолій Вассерман.
Почав Вассерман з популярного колись «Що, де, коли». Потім неодноразово демонстрував своє унікальне вміння відтворювати заучені факти.
От розбирайтесь самі, я піду покурю. На жаль, я ці мемуари зможу надати лише завтра. Вони у мене знаходяться вдома. Він правильно відповів, все, ефір закінчено.
У шоу «Своя гра» Вассерман перемагав 15 разів поспіль, але так і не засвоїв відповіді на головні запитання – що, де і коли, що Україна не Росія, а українці добровільно не попросяться в Ерефію. Все буде навпаки.
Звільнення російської більшості громадян України від влади терористів, які намагаються силою перетворити російських людей в неросійських, а може навіть антиросійських, це справді моя мрія.
Такі відчайдушні мрії довели так званого інтелектуала до шаблонного переконання. Його повторювали всі інші поплавлені пропагандисти. Київ за 3 дні. Щоправда, Анатолій накинув день, перестрахувався.
Операція увійде в історію як чотириденна війна, тому що володарі нинішнього рекорду п'ятиденної війни, Збройні сили Російської Федерації намагатимуться, як великі спортсмени, залишити запас на встановлення наступних рекордів.
Із точністю і стійкістю у Вассермана проблеми давно. Він то сталініст, то соціал-демократ, то називає себе державником, то палким лібералом.
Я цілком добровільно вивчив дорогу до рабства і пагубну самовпевненість, став палким адептом тоталітарної секти лібералів.
Але є все ж такі речі, яких Вассерман стійко дотримується впродовж всього життя. Перше і, мабуть, найвідоміше – відмова від статевого життя.
Я здатен оцінювати секс лише теоретично.
При цьому Вассерман абсолютно не проти розповісти про це зайвий раз. Два, три та скільки завгодно. Знятись у рекламі з порноакторкою, зробити фото для плейбоя і показати свою пікантну колекцію.
Нашу знімальну групу Вассерман зустрів не соромлячись. Це територія його свободи, і хай соромиться кожен, хто туди заходить.
Те, що Вассерман фрік навіть у свої 72, вже давно нікого не дивує. Вочевидь, він просто береже себе для кохання всього свого життя. Окрім, звісно, Путіна.
Володимир Володимирович справді просуває нашу країну до такого рівня могутності.
Ага, до такого рівня, який виснажить і нарешті зруйнує Ерефію. Але так званий інтелектуал Вассерман цього не бачить. Можливо, просто погано видно з московської квартири в елітному районі. Її він отримав у подарунок від одного з федеральних каналів.
Сюди ви ставите десяток патронів, потім отак одним рухом їх заштовхуєте у магазин.
У цій квартирі путініст тримає колекцію зброї і гору зіпсованого паперу. Таке він називає літературою. Тут Вассерман знімає свої пропагандистські відео, у яких чимало разів повторює своє залізобетонне переконання. Мабуть, думає, що проговорене тричі втричі вагоміше. Насправді ні.
Якби не було операції з ліквідації терористичної організації «Україна», то Україною рано чи пізно ударили б по нас.
Ну а далі у Вассермана все за класикою. Українська мова – штучний діалект російської. Голодомор – вигаданий міф нацистських пропагандистів, а українців, які захищають себе від жорстокої агресії, треба визнати терористами. І т.д., і т.п.
І за всіма світовими законами терористичні організації підлягають знищенню. А от ми ні під які закони з порушенням не потрапили? Ні. Ми все правомірно зробили, обережно, ввічливо, як це треба робити, так? Саме так.
Звісно, просто ввічливо гвалтували і вбивали ні в чому не повинних людей. Ну а далі Анатолій вимагає повернути у склад Ерефії всю Україну, крім Галичини. Її Вассерман планує віддати Польщі.
Я реаліст, Краків брати не будемо.
Тут хочеться повторити майже безсмертне. Це ж було вже ж.
Для чого нам читати те, що ми вже чули?
Як і чули від такого собі вченого Толіка іншу маячню, що жителі на болотах руська цивілізація, і вона не зможе існувати без України у своєму складі.
Я не пропонував нападати, я пропонував Україні повернутись, а для цього відмовитись від руйнівної і небезпечної для неї ідеї «Україна не Росія».
До речі, ще коли жив в Україні, Анатолій Вассерман намагався стати депутатом Верховної Ради. Це було ще у 1994 році. І навіть зайняв друге місце на окрузі. І це якраз із лозунгами, що Україна має стати вільною від Галичини частиною Ерефії.
Чим людина розумніша, тим більша дурниця, яку він у змозі придумати.
Між іншим, цей покруч на Ерефію їздив давно. Сам стверджував, що у Москві жив із середини 90-х. Втім, із російським громадянством чомусь не поспішав.
Ви в 2016-му тільки отримали російський паспорт. Я отримав паспорт Російської Федерації. А що, Україна не Росія чи що?
Вассерман тепер офіційний представник боліт майже 10 років. До того ж став депутатом Госдуми і цинічно спостерігає, як так звана руська цивілізація знищує його рідну Одесу. Тут вже потрібен діагноз від спеціалістів.
Україна окупувала Одесу в 20-му році, і я їй цю окупацію не пробачив.
Україна теж не пробачить путіністу сепаратизм і розпалювання національної ворожнечі. За цими статтями у 2015-му СБУ почала розслідування.
Руськими все ж таки краще бути, ніж антируськими. Оце два можливих виключення.
А у 2023-му ворога заочно засудили до 15 років з конфіскацією за посягання на територіальну цілісність історичної батьківщини.
Повторювати мій досвід було би вкрай нерозумно.
Крім України, Вассерман у санкційних списках Євросоюзу, Канади, США, Швейцарії, Австралії, Великої Британії, Нової Зеландії і навіть Японії.
Останній раз я виступав 18 серпня в Арзамасі в рамках фестивалю «Суспільство знань».
Це все дуже засмучує Анатолія, бо тепер він не може їздити на міжнародні змагання інтелектуалів. Хоча з такими геополітичними поглядами його максимум допустять на турнір з монополії у Кремлі.
Те, що робиться зараз, на мій погляд, робиться на краще.
А як